На урочисте відкриття меморіальної дошки воїну З С У, випускнику Пристромської гімназії Кузьменку Івану Олексійовичу. Старший механік стрілецького батальйону військової частини А тисяча триста сімдесят шість. Нагороджений Золотим хрестом, ветеран війни за участь в боях Бахмутський рубіж. До військкомату прийшов добровольцем у перший день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув у районі населеного пункту Пречистівка Волноваського району Донецької області одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Наше зібрання вважається відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покоду.
Почесне право відкрити пам'ятний знак воїну З С У Кузьменку Івану Олексійовичу, який виконав обов'язок перед батьківщиною, надається дружині Юлії та сину Нікіті. Схиляємо голови низько перед пам'яттю і подвигом славного сина України, нашого земляка Кузьменка Івана Олексійовича. Шануємо його пам'ять і воїнів, що загинули на війні, захищаючи незалежність України, хвилиною мовчання.
Давайте покладемо квіти до пам'ятного знака нашого односельця та героя Кузьменка Івана Олексійовича.
Вітер війни у душах мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя беззупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Війна забирає найкращих героїв і сильних людей, які не здаються ні за що, виборюють волю ідеї.
Війна забирає героїв, що ще учора жили серед нас. Сьогодні у небі янголами охороняють відважно нас.
Ми маємо їх пам'ятати, у серці своєму берегти і миру в країні чекати, вони янголи на щиті.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Тебе забрали небеса, так рано і у безкінечність. Ти янголом для нас всіх став, оберігати нас всіх вічність.
Життя своє віддав за нас, за нашу неньку Україну. Її щодня оберігав, беріг герой свою родину. Низький уклін тобі, герою, вклоняємось до землі. Ми так пишаємося тобою у ці важкі скорботні дні.
Вічна пам'ять та шана герою. Він для нас тепер вічно живий. Час іде, проте ран не загоїть. Він ще був такий молодий.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Що сльози й біль, що розрива серця людей, бо їх нема. Нема тепер вже біля нас, але у пам'яті крізь час безсмертні душі ваші з нами, вам вічна слава і пошана. Спасибі, що оберігали нас.
До слова запрошується директор Пристромської гімназії Кириченко Сергій Геннадійович.
Сьогодні, сьогодні ми з вами зібралися, щоб відкрити меморіальну дошку нашому герою Івану. Дуже важко говорити. В нашій громаді вже це двадцять три воїни, що склали свої голови. З них десять пристромчани, з них вісім випускники Пристромської школи, яких ви добре знали, і я в тому числі. Тому Іван, якщо він чує, бачить нас, пам'ять про нього завжди залишиться. Не тільки ті, хто присутній, не зміг прийти, не тільки для тих, хто сьогодні живий, а для наступних поколінь, які повинні пам'ятати і бачити, якою кров'ю, якими життями ми завоювали незалежність і відстоюємо її надалі. І воїни продовжують гинути. Всім нашим воїнам слава, які не тільки лежать в Пристромах, Вовчковичі при нашій громаді, по всій Україні і навіть за її межами. Я низько уклоняюсь перед батьками, які виховали таких дітей, під матерями. Якраз сьогодні свято міжнародне, ну, ну дуже веселе це свято. Так що, мами, щиро вам дякую, здоров'я вам, кріпіться, хто живий. А й онуки наші, правники бачать, яким це чином усе було зроблено, як це було важко. Земля тобі пухом, Ваня, всі знали, який він був веселий, життєрадісний. Ну, сурове життя, війна забрала його від нас. І пам'ять, повторюю, завжди залишиться в наших воїнах. Слава нашим воїнам, слава нашим героям! Вічна пам'ять тобі, Ваня, і Царство Небесне. Слава Україні!
До слова запрошується волонтер міста Березань Шелудько Сергій.
Я хочу привітатися з усіма присутніми, подякувати, що знайшли час і прийшли. Не можу сказати, що це велика подія, але Це вшанування наших героїв і одного, можна сказати, з моїх братиків, так як багато хто говорить, ти допомагаєш своїм. І коли до тебе звертаються і говорять, братику, нам потрібно, реально це реалії життя. І ти не розумієш, як і що, і звідки його взяти, а ти говориш, ми це зробимо. І тут зібралися більшість людей небайдужих, які живуть сьогоденням. Я хочу всім подякувати за те, що ви підтримуєте наших хлопців і дівчат, які виборюють нашу волю і свободу. Безпосередньо маю можливість дивитися їм в очі і робити те, що маю можливість, дякуючи своїй команді, своїй громаді, своєму Ютубу. А тобі, Ванюшка, я знаю, що він, він буде вічно жити і вічно будуть жити наші герої допоки, допоки ми будемо про них пам'ятати. В нашій родині Іван Кузьменко, він не був моїм родичем, не був моїм кумом, не був моїм братом, не був моїм сватом. Він просто щирий українець, це людина реально, як сказав директор школи, це світла людина. Це людина, яка входила в будь-який колектив. Ми ну, зустрічалися неодноразово на сході, в Березані. Я пам'ятаю випадок в Селідово, на жаль, яке ми вже не маємо можливості заїхати. Я пам'ятаю ту картину, коли він приїжджає, а ми зустрічалися там хлопці з різних бригад, їхня п'ятдесят восьма, там сімдесят друга, сімдесят дев'ята. Він спілкується з усіма пацанами, я кажу, ти їх знаєш? Він каже, ні, не знаю. Ти їх знаєш? Ні, я не знаю. Він був прикладом об'єднання і командної роботи. Він ніс тепло, він ніс доброту. Ти приїжджаєш в прифронтові зони, ти розумієш, там гримить, гупає, там війна. Але коли ці, оці посмішки, оцей позитив, ти на таких, як Іван, дивишся, ти розумієш, що у нас не все втрачено, а в нас не втрачено, тому що ми вистоїмо. Ми, ну, важко сказати, переможемо, ми вже перемогли, тому що ми не здалися. Я дякую кожному воїну, який стоїть і обороняє нашу неньку. І на сьогоднішній день, я не знаю, хто організатори, я дякую за те, що пам'ятають наших героїв, що відкривають такі дошки. Я знаю, що Ванюха по-любому дивиться, і він підтримує нас, що ми правильно рухаємося. Я просто не можу підібрати слів. Кажуть, мужики не плачуть, може я не мужик. Ну, реально він був, мабуть, ну, вже рік буде, а у нас немає таких принципів днів, що ми не споминаємо чомусь Івана. Так що, Ванюшка, земля тобі пухом, ми про тебе пам'ятаємо, ми пропам'ятаємо про всіх наших героїв. Я дякую організаторам, я не знаю, кому дякувати, дякую, що пригласили. На жаль, зайшли ми з Надійкою по квіти. Да, ми розуміємо, що люди вітають своїх донечок, матерів, коханих. Ми розуміємо, дякуючи кому вони це роблять. Ми заходимо і замовляємо Дві гвоздічки. А Надя каже, ба, диви, які реалії життя. От ми знаходимося в одному магазині, а ми прийшли зовсім по-інше. Яке свято? Яке свято? Але, дякуючи хлопцям і дівчатам, і інші люди, вони мають можливість привітати, уділити увагу чи просто подарувати квіти. Тоді як волонтер скаже, да, там, ми всі там говоримо, ці, ці кошти можна витратити на донати або там на якісь різні речі. Да ні, реалії життя вони трошки інші. І люди кажуть, та це може останній раз, у нас не, не буде це останній раз. Не буде, і наша Україна буде жити завжди, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Але, на жаль, реалії життя, вони є реаліями життя, і кожна людина сприймає ситуацію така, яка вона є. Одна проблема, як казав Ганс, український народ не сприймає те, що є насправді на сьогоднішній день. Так що я дякую всім небайдужим, я дякую за такі моменти, і дякую, що це відбувається сьогодні, восьмого березня. На жаль, у моїй родині свята нема. І його не буде допоки, допоки не буде наша Україна вільна і незалежна. Я дякую нашим захисникам, я дякую всім, хто живе реаліями життя. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується Ястремська.
Сьогодні ми згадуємо нашого однокласника, нашого героя, який віддав своє життя за Україну. Він був не просто сміливим воїном, а й доброю, щирою людиною, другом, з яким ділили шкільні роки, мрії та спогади. Його подвиг назавжди залишиться в наших серцях, а пам'ять про нього вічною. Спочивай з миром, Ванюша, завжди пам'ятатимемо твою посмішку. Мужність, сміливість, справедливість – це про Ваню. Світлий спомин про мужнього захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Спочивай з миром, наш герой, вічна слава. Івана знав з глибокого дитинства, товаришували, сиділи за однією партою не один рік, мінялися книжками, чергували в школі та пройшли разом не одну дорогу з дому до школи і навпаки. А також багато іншого хорошого було.
Забути його день народження нереально, бо народився в один день з моїм батьком. Пам'ятатиму його завжди добрим, радісним, хоробрим і сміливим чоловіком. На жаль, війна триває і гинуть кращі воїни, кращі люди. Від себе хочу додати, найперше, що згадується про Ваню, це, звісно, його доброта. Він був по-справжньому добрим, щирим, таким позитивним, що нам усім далеко ще до цього. Якось на уроках, от, коли я, наприклад, щось трохи не довчила, мене викликали до дошки, я вставала дуже з великим страхом, очі вниз і отак от була. А Ваня, коли піднімався, коли щось не довчив трохи, він от піднімався сміливо.
The Bluetooth device is ready to pair.
Завжди сміливо, завжди з такою широкою посмішкою на обличчі. Це було настільки щиро, і я просто думаю, що вчителям було дуже складно на нього рівнятися, <laughs> були якісь недовчені вірші. Тому я хочу сказати, Ваня був, мабуть, найдобрішим із нас. А зараз уже можемо додати, що він був точно одним із найсміливіших із нас. Велика честь бути твоїм однокласником, Іване. Вічна пам'ять.
Герої не вмирають, а живуть. Їх імена лишаються із нами. Нехай Господь благословить наш путь до миру і спокою у відновленій державі. Шановне товариство, у нас іще має приїхати отець Іван, тому почекаємо його п'ять-десять хвилин для освячення меморіальної дошки.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі браті і сестри, ми зараз будемо освячувати ці пам'ятні дошки, знаки, щоб вони нам постійно нагадували про той подвиг, про ту ціну, яку заплатили ці герої, новітні герої нашої сучасної України, які віддали найцінніше, що є в нашому житті, це, власне, своє життя за те, щоб ми тут могли мирно жити, свобідно, розмовляти своєю мовою, вірувати в свою релігію, свобідно сповідувати, жити свобідно, виховувати своїх дітей. Що Їхні жертви не були даремними. Ми це маємо пам'ятати кожен день свого життя, бути їм вдячними постійно. Як вдячні ми Христу Богові, який віддав своє життя за нас, так само і вони віддали своє життя за нас, повторивши той подвиг, подвиг Христа самого. Тому ця ціна дуже велика, і ми не маємо її легковажити. Ми маємо постійно її пам'ятати. Молитися за них, звичайно, що, за упокоєння їхніх душ і щоб Бог дарував їм Царство Боже. Тому зараз в спільній молитві піднесемо свої розуми, серця до Бога за те, щоб Бог їх прославив у Царстві своєму і щоб вони завжди були нам прикладом жертовності, жертовної любові до своїх дітей, до своїх батьків, до свого народу і до своєї України. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй. І освячується пам'ятна дошка ця на честь наших героїв України, які загинули у війні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, ще хвилиночку вашої уваги хотів би звернути. Ось ми знову зустрічаємо нашого героя сьогоднішній день, знову з нашого славетного села вкотре. І хотів би закликати вас, щоб ми пам'ятали, щоб їхні жертви, їхня ціна не була справді даремною. Тому підтримуємо сім'ї тих героїв, яких загинули, які віддали своє життя. Їх треба підтримувати, їх треба надихати, говорити, що це не даремно. Ще що не даремне, як ми можемо показати свою вдячність і те, що їхнє життя мають результат. Це коли ми будемо покращувати своє життя, коли ми будемо виховувати своїх дітей з пам'яттю про тих героїв, коли ми будемо ходити до храму Божого, молитися за них, це теж наша вдячність і наша теж вклад наш в нашу перемогу. Без молитви, без Бога ми не зможемо перемогти московських окупантів. Не зможемо. Наша сила, сила наших воїнів Зе Се У і сила Божа, благодать Божа, ось це все в поєднанні ми обов'язково переможемо. Не буде такого, щоб ми не переможемо. Тому пам'ятайте, храм відвідувати, покращувати своє життя, тому що вони за це віддали життя своє, за те, щоб ми добре жили, щоб ми гарно жили. І за це ж гарне життя, яке ми будемо провадити в майбутньому, ми дякували їм. Тому що завдяки їм маємо таке життя. Це я хотів сказати. Нехай Господь Бог всіх нас благословляє, надихає на добрі справи і пам'ятаймо завжди про наших героїв. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Якби ж мені синку не жаль, якби ж мені синку не жаль.
Я маю серце не жаль,
ніж
жаль.